Незважаючи на те, що зараз ми знаємо про Венеру в рази більше, ніж півстоліття тому, планета, як і раніше, зберігає безліч таємниць. Головна з них – у чому причина такої разючої відмінності Венери від Землі? Якщо за своїми основними фізичними характеристиками їх дійсно можна назвати сестрами, то в усьому іншому це абсолютно різні світи. Венера друга від Сонця і шоста за розміром планета Сонячної системи, названа на честь Венери, богині кохання з римського пантеону. До речі, це єдина з 8 планет Сонячної системи, що дістала назву на честь жіночого божества. Вона є третім за яскравістю об'єктом на небі, її блиск поступається лише блиску Сонця і місяця. Хоча планету Венеру вважають близнюком Землі, оскільки вона найбільш схожа за розмірами та масою планета. За підрахунками вчених, Венера трохи менша за Землю. Її діаметр становить близько 95% діаметра нашої планети та становить 12 104 км. Це лише на 638 км менше за діаметр Землі. Але не варто забувати, що на Венері надзвичайно агресивна для людини атмосфера. Жахливі кислотні дощі, надвисока температура, постійні виверження вулканів і дуже потужні вітри. Тож давайте розглянемо її більш докладно. Яка ж вона? Ця планета, яку названо на честь богині кохання. Оскільки Венера дуже яскрава, її з незапам'ятних часів спостерігали астрономи по всьому світу. Таким чином, ми не знаємо напевно, хто відкрив Венеру. Утім, Миколі Копернику і Галілео Галілею приписують класифікацію Венери як планети. За допомогою телескопа Галілей провів перше точне спостереження Венери у 1610 році і виявив фази Венери, схожі на місячні. Це відкриття підтверджувало теорію Коперника, згідно з якою планети обертаються навколо Сонця, а не навпаки. Оскільки це другий за яскравістю об'єкт на нічному небі після місяця, Венеру легко побачити неозброєним оком. Через те, що Венера розташована ближче до Сонця, ніж Земля, світло Сонця більшу частину часу приховує планету від спостерігача. Вона стає видимою тільки в певні проміжки часу. Найкращий час для спостереження Венери – це період її найбільшої елонгації, або, іншими словами, найбільшого віддалення від Сонця, якщо дивитися із Землі. А ось іще один цікавий факт. Більшість планет у Сонячній системі обертається проти годинникової стрілки, і лише Венера та Уран обертаються навколо своєї осі за годинниковою стрілкою. На відміну від багатьох інших планет Сонячної системи, які мають екваторіальне потовщення, Венера являє собою майже ідеальну сферу. Тому її радіус не відрізняється на полюсах і екваторі. Екваторіальне потовщення не утворилося тому, що Венера обертається навколо своєї осі дуже повільно.
На відміну від Землі, де доба триває приблизно 24 години, Венері потрібно набагато більше часу, щоб зробити один оберт навколо своєї осі. Доба на цій планеті триває приблизно 243 земні дні або 5832 земні години. Ви тільки уявіть собі один день, що розтягнувся на довгі місяці. А ось тривалість року на Венері становить приблизно 225 земних днів, бо Венера швидше робить повний оберт навколо Сонця, ніж навколо власної осі. Парадоксально, але венеріанський рік коротший за венеріанський день. Будова Венери є предметом суперечок через схожість розмірів і маси Венери і Землі. Вчені вважають, що у планет схожа внутрішня будова. Ймовірно, у Венери є кора, мантія і рідке ядро. Можливо, що ядро тверде. Найімовірнішим вважається залізне ядро з масою 25% від маси планети. Мантія, що тягнеться на 3300 км углиб планети, і кора товщиною 16 км. Значна частина поверхні Венери, а це 90%, вкрита застиглою базальтовою лавою. Хоча у Венери і Землі близькі розміри, середня густина і навіть внутрішня будова. Проте Земля має досить потужне магнітне поле, а Венера його не має. Магнітне поле Венери не перевищує за розрахунками від 5 до 10% магнітного поля Землі. Сучасні припущення з приводу слабкого магнітного поля Венери полягають у тому, що в ймовірно залізному ядрі Венери відсутні конвективні потоки. Це своєю чергою може пояснюватися відсутністю тектоніки плит, причина якої також поки що не зрозуміла. Можливо, це відсутність води, яка відіграє в цьому процесі роль свого роду змащувальної речовини. Або ж, можливо, внаслідок високої температури кора не твердне, і через це або не можуть сформуватися плити, подібні до земних, або стає активнішим вулканізм, зважаючи на що недостатньо енергії для конвективного руху потоків у ядрі. З іншого боку, можливо, що навпаки води на поверхні Венери немає саме через відсутність магнітного поля. Також у Венери немає великих супутників, здатних викликати приливні процеси в ядрі та мантії, як на Землі. А ось атмосфера Венери складається на 96,5% з вуглекислого газу і на 3,5% з азоту та інших газів. Густі хмари, що складаються з сірчаної кислоти і водяної пари, покривають поверхню планети і відбивають близько 70% сонячного світла, що досягає Венери. Ось чому ця планета така яскрава. Хмарний шар Венери, що приховує від нас її поверхню, розташований на висоті від 49 до 68 км над поверхнею. За густиною він нагадує легкий туман і складається в основному з парів 80% сірчаної кислоти. Хмари Венери рухаються зі сходу на захід за вітрами, що панують на планеті і здійснюють повний оберт навколо її осі за 4 дні.
А ось освітленість на поверхні в денний час схожа на земну в похмурий день. Атмосферний тиск на середньому рівні поверхні Венери перевищує земний у 92 рази, а щільність повітря у 55 разів. Через високий тиск на поверхні Венери формуються дуже щільні хмари сірчаної кислоти, які зі свого боку створюють грози та блискавки. Інтенсивність блискавок становить щонайменше половину земної, але блискавки Венери примітні тим, що вони, на відміну від блискавок Юпітера, Сатурна і в більшості випадків Землі, не пов'язані з водяними хмарами. Вони виникають у хмарах із сірчаної кислоти. Ймовірно, у верхніх шарах тропосфери Венери час від часу йдуть дощі з сірчаної кислоти, які через високу температуру в нижніх шарах атмосфери випаровуються, не досягаючи поверхні. Газова оболонка, що оточує Венеру, набагато щільніша та гарячіша за атмосферу Землі. Температура на рівні поверхні становить 467 градусів Цельсія, що є більшим навіть за температуру поверхні Меркурія, який перебуває вдвічі ближче до Сонця. Це робить Венеру одним з найспекотніших місць у сонячній системі. Така висока температура насамперед виникає через щільну атмосферу Венери, що складається в основному з вуглекислого газу. Цей газ створює парниковий ефект, який не дає сонячному теплу покинути атмосферу. Який колір має Венера? Венера виглядає жовтувато-білою під час спостереження в телескоп. Такий колір, як ми вже знаємо, надає щільна атмосфера з вуглекислого газу і хмар сірчаної кислоти. Насправді хмарний покрив Венери заважає прямим спостереженням, тому вчені точно не знають, який колір її поверхні. Однак, ґрунтуючись на даних, зібраних космічними апаратами, припускають, що поверхня Венери забарвлена в червоно-коричневий і сірий кольори. Завдяки радіолокаційним зображенням вдалося встановити, що на поверхні Венери більше вулканів, ніж на будь-якій іншій планеті в сонячній системі. За словами Пола Бірна, одного з авторів нової карти, на Венері розташовано 85 тисяч вулканів, але найімовірніше їх ще більше. Під час складання карти венеріанських вулканів учені розділили всі відомі вулкани на Венері на три групи за розміром. На великі вулкани, які мали до 5 км у діаметрі, середні вулкани від 5 до 100 км у діаметрі та великі вулкани від 100 км у діаметрі. Виявилося, що на Венері вулкани в основному або маленькі, або дуже великі. Вулканів середнього розміру тут дуже мало. Гора Маат – найвищий венеріанський вулкан і друга за висотою височина планети. Названа на честь давньоєгипетської богині правди і справедливості Маат. Гора Маат височіє майже на 5 кілометрів над навколишньою місцевістю і приблизно на 8,5 кілометрів над середнім рівнем поверхні Венери. Це робить її другою за висотою височиною Венери після гір Максвелла, найвищої і найширшої гірської системи Венери, висота яких становить 11 кілометрів.
Також поверхня Венери відзначена низкою кратерів, гір і вулканічних рівнин. Більшість кратерів на Венері є результатом ударів метеоритів. На відміну від Землі, поверхня якої постійно змінюється внаслідок ерозії та тектоніки плит, поверхня Венери залишалася відносно незмінною протягом мільярдів років. Це означає, що кратери на Венері можуть дати ключ до ранньої історії сонячної системи. А ось ще один цікавий факт. Венера, так само як і Меркурій, єдині планети сонячної системи, які не мають супутників. Хоча вчені припускають, що колись у Венери був супутник, сформований унаслідок зіткнення. Але згідно з однією з теорій, можливою причиною його руйнування стало інше зіткнення. Основна причина відсутності у Венери супутників – її близькість до Сонця. Сильний гравітаційний вплив Сонця ускладнює формування супутників і не дозволяє їм зберігати стабільну орбіту. Венера інтенсивно досліджувалася радянськими та американськими космічними апаратами в 1960-1980-х роках. Першим апаратом, що призначався для вивчення Венери, була радянська Венера-1, запущена 12 лютого 1961 року. Ця спроба виявилася невдалою. А от у американського космічного зонду Mariner 2, запущеного 27 серпня 1962 року для дослідження Венери, політ пройшов успішно. За 3,5 місяці апарат пролетів повз Венеру на відстані 34 773 км і вийшов на геліоцентричну орбіту. І став першим космічним апаратом, який досліджував іншу планету з пролітної траєкторії. Раніше вважалося, що венеріанський світ дуже схожий на молоду Землю. Дослідники були впевнені, що на планеті є великі моря і густа екзотична рослинність. Однак отримана інформація не тільки перевернула уявлення про планету, а й породила ще більшу кількість загадок. Апарат передав дані, що підтверджують теорію про екстремально гарячу атмосферу планети. Також виявив відсутність у Венери магнітного поля у межах чутливості апарата та виміряв швидкість обертання планети навколо своєї осі. Після успіху американців радянські планетологи зайнялися розробкою нових космічних апаратів, здатних не тільки долетіти до Венери, а й опуститися на її поверхню. В листопаді 1965 року було запущено зонди Венера-2 і Венера-3. Вони досягли планети, проте через інтенсивне сонячне випромінювання їхня електроніка вийшла з ладу ще на підльоті. Тому жодних даних вони передати не змогли. Проте політ ознаменувався справжнім проривом, оскільки Венера-3 стала першим в історії людства космічним апаратом, який опинився на поверхні іншої планети. А от першим космічним апаратом, який здійснив м'яку посадку на Венері, стала Венера-7. Венера-7 стартувала із Землі 17 серпня 1970 року. Через 120 діб після старту станція досягла околиці планети Венера.
Гальмівний парашут спускового апарату був введений в дію на висоті 55 км над поверхнею планети. Тож 15 грудня 1970 року о 8 годині 34 хвилини спусковий апарат станції Венера-7 уперше в історії здійснив посадку на поверхню Венери на нічній стороні. Під час спуску було проведено заміри температури атмосфери, які змінювалися від 25 до 475 градусів за Цельсієм на поверхні планети. Основне завдання польоту, м'яка посадка на поверхню Венери, була виконана. Однак не всі заплановані вимірювання було проведено. Перші фотографії венеріанської поверхні передані в жовтні 1975 року радянськими автоматичними міжпланетними станціями Венера-9 і Венера-10. Їхня конструкція відрізнялася від попередниць, а схема польоту стала складнішою. На підльоті до Венери від станції відокремлювався апарат, що спускався на планету, а сама станція виходила на орбіту навколо неї і ставала ретранслятором. Спускові модулі успішно ввійшли в атмосферу і, знижуючись на парашутах, зібрали всю необхідну інформацію. Через 2 хвилини після посадки апарати почали передачу зображення. Уперше в історії вчені змогли побачити поверхню іншої планети. У вересні 1978 року успішним виявився пуск американських апаратів «Піонер Венера-1», який передав на Землю безліч високоякісних фотографій поверхні з орбіти, і «Піонер Венера-2», спускні апарати якого приземлилися в різних частинах планети і передали дані про склад атмосфери, а також виявили водяний пар і довели гіпотезу про парниковий ефект, що панує на Венері. 1 і 5 березня 1982 року спускові апарати радянських АМС Венера-13 і Венера-14 здійснили м'яку посадку на поверхню Венери в різних районах планети. За відповідно 127 і 60 хвилин роботи в жорстких умовах Венери, за температури понад 460 градусів і тиску понад 90 атмосфер були проведені прямі дослідження складу атмосфери, уперше зроблено буріння ґрунту і аналіз його складу, зроблено фотографування поверхні планети та вперше отримано кольорові фотографії поверхні Венери. Також вперше проведено запис звуку іншої планети. Крім того, під час спуску в атмосфері було зафіксовано численні електричні розряди. Оскільки температура на поверхні Венери сягає 467 градусів, а це вище за температуру плавління свинцю, олова чи цинку, та за умов високого тиску через надзвичайно агресивні умови середовища на планеті жоден апарат на її поверхні не пропрацював суттєво більш ніж 2 години. Отже, рекордсменом залишається міжпланетна станція Венера-13. Її спускний апарат діяв упродовж 127 хвилин. Такого результату вдалося досягти завдяки тому, що прилади були заховані в герметичному титановому корпусі, попередньо охолодженому перед спуском на поверхню. Загалом за всю історію досліджень Венери 30 космічних апаратів передавали про неї відомості на Землю.
На майбутнє вже заплановані місії до Венери різними країнами. Вже наприкінці 2024 року Індія планує запустити до Венери власну місію Шукраян-1, яка займається вивченням її атмосфери та поверхні. В 2028 році другу планету планує відвідати арабська місія. Свій проект венеріанської місії є і в Китаю. На тлі всієї цієї активності НАСА теж вирішило не відставати від конкурентів. У 2021 році організація дала добро на розробку перших з часів Магеллана американських місій до Венери. Вони отримали назву Veritas та Da Vinci Plus, заплановані на 2029-2031 роки. Відтак Венеру подекуди називають сестрою Землі через її подібні розміри, масу та структуру. Але насправді, як ми бачимо, це дві дуже різні планети. Венера представляє собою надзвичайно гаряче небесне тіло, оповите густими хмарами сірчаної кислоти. Це, м'яко кажучи, набагато менш гостинна планета, ніж наша Земля. Але в той же час вона представляє величезний інтерес для її подальшого вивчення. Я дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, підтримайте його своїм лайком. А я, як завжди, бажаю вам усім миру та добра. До нового відео, друзі.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.